Тому давайте розберемося, що таке airdrop та взагалі навіщо криптовалютні проекти проводять подібні кампанії і як організувати системний дропхантинг для заробітку. Почнемо з предісторії. В епоху раннього криптовалютного ринку для залучення фінансування команди зазвичай використовували I C O – первинна пропозиція монет. Тобто це такий спосіб збору грошей для нового криптопроекту. Це щось схоже на первинний продаж акцій компанії, але замість паперових чи цифрових акцій продаються нові токени або криптовалюти. Люди купують ці токени, вкладаючи свої гроші, очікуючи, що з часом вони виростуть у цінності і їх зможуть продати або використовувати в проєкті. Зібрані в такий спосіб інвестиції розробники мали спрямувати на подальший розвиток проєкту, проте часто кошти просто привласнювали. Тому незабаром такий формат дискредитував себе. Згодом проекти почали використовувати нову модель виходу на ринок – розподіл е, токенів між активними користувачами та учасниками спільноти. Ось такі подібні компанії і отримали назву airdropи, оскільки команди якби скидають активи гаманцям, які відповідають певним критеріям. Такий формат виявився більш ефективним, оскільки роздрібні інвестори просто боялися вкладати гроші в нові проекти. Airdropи ж дозволяли і далі залучати аудиторію. Чим корисні airdropи? Це безпечний спосіб отримати нові активи з потенціалом зростання і без ризику фінансових втрат, що є значною перевагою у порівнянні з більш ризикованими інвестиціями через I C O. Airdrop – це повноцінна стратегія виходу на ринок, що дає змогу залучити лояльну аудиторію, та при цьому модель показує себе більш ефективною в порівнянні з токен-сейлами, в основному завдяки двом особливостям криптовалютного ринку. По-перше, велика кількість спекулянтів, які купують токени не тому, що зацікавлені в проекти, а заради легкого прибутку. Через це прямий продаж з високою ймовірністю призведе до вимивання ліквідності. По-друге, можливість стежити за ончейн активністю адрес. Блокчейн дає змогу визначити, наскільки користувач зацікавлений у криптовалюті та з якими, наприклад, проектами він взаємодіяв раніше. Остання особливість найбільш важлива, оскільки завдяки прозорості децентралізованих мереж розробники можуть знайти найбільш релевантну цільову аудиторію для свого продукту.